Мої вітання. Денні новини на Ukrainian Media Network. В студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І одразу до новин з фронту. Окупанти вбили українського воїна та п'ять разів порушували перемир'я впродовж минулої, минулої доби. Зафіксований обстріл в районі Золотого чотири, в районі Широкіного, Водяного, що на Приазов'ї, Новомихайлівки та Причепилівки. Ти просто збирався щось говорити.
Я заікнувся вже, додати хотів, уже свіжа інформація, є вже е, прес-служба Міністерства оборони опублікувала нові, е, нові зведення із зони операції е, Об'єднаних сил, і маємо одного пораненого воїна, і вже тричі окупанти зривали тишу, це були обстріли.
В Криму окупанти тероризують місцевих мешканців. У п'ятьох кримців їх затримано і проводяться обшуки в різних районах окупованої території Криму, в Севастопольському, Бахчисарайському, та Балаклавському та Нахімовському районах Севастополя. Що відомо нам про це?
Людмила Денісова відреагувала одразу ж на це, уповноважена з прав людини. Перечислила всіх п'ятьох, всі п'ятеро це кримці, тобто кримські татари. І тут <clears throat> закликала вона у своєму телеграмі, вкотре країна-окупант вдається до переслідування та залякування кримських татар, обшуки у помешканнях громадян України є грубим порушенням міжнародних норм, зокрема п'ятої статті Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, відповідно до якої кожній людині гарантовано право на особисту недоторканність та статті восьмої Конвенції право на повагу до приватного і сімейного е, життя. Е, Ну і що, будуть судилища вже сьогодні. Е, ну, у них метод, методика не, не змінюється, вони приходять уже кошмарити людей з самого-самого ранку, а цього разу це відбулося о четвертій годині ранку. В, в, в будинку п'ятьох кримців вдерлися московицькі окупанти. Е, обшуки, як бачимо, в Сімферопольському, Бахчисарайському, Балаклавському, Нахімовському районах Севастополя на території окупованого Криму.
Джо Байден прокоментував події в Афганістані. «Я не повторюватиму помилки», він сказав. Нагадаю, що вчора всі очікували на заяву президента Сполучених Штатів. Він наголосив, що США озброїли та підтримували чисельно потужні збройні сили в Афганістані, але не здатні воювати за них. Це його цитата. Він сказав, що переконаний в тому, що неправильно наказувати американських військовим йти вперед, коли власні збройні сили Афганістану цього не роблять.
Також він відповідав на питання стосовно того, чи вважає він це помилкою, чи не вважає. Він сказав, що це не є помилкою, на його думку. І він сказав, що наші реальні стратегічні конкуренти Китай та Росія дуже хотіли б, щоб ми надалі нескінченно витрачали мільярди ресурсів та спрямовували нашу увагу на стабілізацію Афганістану.
Угу.
Це цитата з виступу Джо Байдена. Також він зазначив, що метою Вашингтону Україні було попередження терористичної загрози для Сполучених Штатів Америки і зазначив, що зараз Сполучені Штати можуть протистояти цим загрозам, тому немає потреби у військах американських в Афганістані.
Немає потреби в військах. Ну і що відомо нам? Ось фото дня сьогоднішнього. Сьогоднішнього. Це фото зробило, опублікувало видання Defense One. Світлина ця зроблена п'ятнадцятого серпня, коли вже таліби ввійшли до Кабулу. Вони його, ну, коли вже стало відомо, що взяли практично під контроль свій всю територію Афганістану. І люди масово почали намагатися виїхати з країни. Нині цивільна авіація там не працює, працює лише військова авіація. І тому ще відомо сьогодні, що сто двадцять громадян України виявили бажання покинути Афганістан, але поки що цього не вдається.
Ну, Міністерство закордонних справ працює над тим, аби українці могли повернутися додому. Евакуація. Міноборони Сполучених Штатів заявили, що евакуація з аеропорту афганського Кабула будуть, буде тривати до тридцять першого серпня. Так планується. Ну і це фото з борту транспортного літака. Це люди, не, не планувалося їх всіх забирати, але це люди, які змогли прорватися, власне, на літак.
шістсот сорок людей на борту. І сіли вони в Катарі.
Британський прем'єр скликає зустріч лідерів Великої Сімки через події в Афганістані. Про це повідомляє Радіо Свобода. Джонсон заявив про намір провести таку зустріч найближчим часом. Лідери домовилися, що Британія та Франція повинна співпрацювати у Раді безпеки ООН з цього питання. Я також бачила заяви ООН стосовно того, що е, страшні сигнали з Афганістану вони отримують. Я не знаю, які там ще сигнали треба отримувати. Власне, а пан Борель, міністр закордонних справ Європейського Союзу, теж сказав, що
Зберуться міністри закордонних справ Є С і на екстрене засідання, яке має відбутися вже сьогодні, і ми ось очікуємо новин.
закордонних справ Європи.
Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті U M N крапка U A. Також для вас доступні наші сторінки у соціальних мережах. Дякуємо вам дуже за підтримку. Всі, хто хоче нас підтримати гривнею, для вас реквізити є на сайті. З вами були Назар Зерій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.